Всіх вітаю! Це канал Творимо красу. Ми з вами продовжуємо в'язати серветку. Покликання на першу частину я залишу в інфобоксі до цього відео або у першому закріпленому коментарі. Зараз переходимо до 11 ряду. Так, і початок цього ряду, я думаю, ви вже зрозуміли, що буде таким самим, як і у попередніх. Да? Тобто спочатку в'яжемо рельєфний стовпчик без накиду і дві повітряні на основі першого стовпчика. Потім рельєфний стовпчик над наступним стовпчиком, дві повітряні, далі два стовпчики рельєфних на основі стовпчиків попереднього ряду, далі знову два стовпчики, тепер дві повітряні і знову два стовпчики. Я вже не кажу, що рельєфні, да, я думаю, це і так зрозуміло. Так, стовпчиками ми завершили. Тепер у нас будуть арочки з повітряних петель. Набираємо 5 повітряних. Під арочкою з'єднуємося стовпчиком без накиду під центральною аркою. Знову 5 повітряних. І в'яжемо стовпчики. 2 стовпчики, 2 повітряні, знову 2 стовпчики, це ми на основі нового елементу в'яжемо. Так. І тепер переходимо до старого елементу. Да, тут також у нас 2 стовпчики, 2 повітряні і знову 2 стовпчики. Так, і ось таким чином ви рухаєтеся по колу до кінця рядочка і потім повертаєтеся, будемо продовжувати. В кінці рядочка знову ж таки з'єднуємося в другу повітряну петлю підйому. Так, і ось такий у нас вийшов цей рядочок. Переходимо до 12-го. Початок традиційний, звичний, рельєфний стовпчик без накиду, дві повітряні. Ще один рельєфний стовпчик вже з накидом, да, на основі наступного стовпчика, дві повітряні, два рельєфні стовпчики далі.
Так, тепер у нас на черзі наш новий елемент. Тут те саме два рельєфні стовпчики, дві повітряні і знову два рельєфні стовпчики. Так, тепер ми дійшли до арочок. В цьому рядочку набираємо 5 повітряних, з'єднуємося стовпчиком без накиду під першою аркою, знову 5 повітряних, з'єднуємося під наступним стовпчиком, знову 5 повітряних. Тобто у нас тут вийшло вже 3 арки. І переходимо до в'язання рельєфних стовпчиків. В'яжемо 2 рельєфні стовпчики, 2 повітряні, знову 2 рельєфні стовпчики. Так, і тепер переходимо до нашого старого елементу. Тут все без змін. Два рельєфні стовпчики, дві повітряні, знову два рельєфні стовпчики, ну і так далі. Так, ось такий рапорт цього ряду продовжується до кінця. Переходимо до 13-го ряду. Початок такий самий, як у нас був і перед цим, да, в попередніх рядах, тобто заходимо під повітряні петлі, в'яжемо рельєфний стовпчик без накиду, плюс 2 повітряні. Тепер у нас рельєфний стовпчик з одним накидом. Далі у нас арка з двох повітряних і рельєфні два стовпчики ще на основі стовпчиків попереднього ряду. Це у нас закінчився наш старий елемент, да? І переходимо до нового. В'яжемо два стовпчики рельєфні, дві повітряні і знову два стовпчики.
Так, також в цьому ряду у нас вже починається ще один елементик такий, тобто в першій арочці, яка у нас відразу після стовпчиків, знаходимо третю повітряну петлю і починаємо сюди в'язати два стовпчики звичайних з одним накидом, дві повітряні і знову два стовпчики з одним накидом. Ось так. Тепер у нас 5 повітряних. І в'яжемо стовпчики з накидом у третю повітряну петлю останньої арки. Так, дві повітряні. Я думаю, ви тут зрозуміли, да? Два стовпчики, дві повітряні і знову два стовпчики. Так, і переходимо відразу до рельєфних стовпчиків. В'яжемо два рельєфні стовпчики на основі стовпчиків попереднього ряду, дві повітряні і знову два стовпчики рельєфні з одним накидом. Так, і тепер у нас починається вже наступний рапортик. Так, я вимикаю камеру, а ви дов'язуєте рядочок до кінця. Переходимо до 14 ряду. Так, початок традиційний. Заводимо гачок за повітряні петлі. Так, пров'язуємо <clears throat> рельєфний стовпчик без накиду, плюс 2 повітряні. І ще один рельєфний стовпчик з накидом. Тепер 2 повітряні і в'яжемо далі стовпчики рельєфні з одним накидом. Так, у нас їх тут іде 4 підряд.
Тепер дві повітряні і в'яжемо ще два рельєфні стовпчики на основі рельєфних стовпчиків попереднього ряду. Так, далі у нас новий елементик утворюється, да? Ну, я думаю, що ви тут розумієте, що ми тут в'яжемо знову ж таки рельєфні стовпчики. Два стовпчики на основі стовпчиків звичайних попереднього ряду, дві повітряні і ще два стовпчики. Так, ось так. Тепер три повітряні. З'єднуємося під арочку стовпчиком без накиду і ще три повітряні. Так, і тепер в'яжемо у дзеркальному відображенні два рельєфні стовпчики з одним накидом, дві повітряні і ще два рельєфні стовпчики з одним накидом. Так, тепер у нас залишився <clears throat> ще один елемент у цьому рапорті. В'яжемо два рельєфні стовпчики з одним накидом, дві повітряні і ще два стовпчики рельєфні з одним накидом. Так, ось такий рапортик цього ряду. Все в'яжіть до кінця. Переходимо до 15 ряду. Знову скажу, що початок традиційний, тобто в'яжемо рельєфний стовпчик без накиду, дві повітряні, далі рельєфний стовпчик з одним накидом, дві повітряні. Тепер у нас ідуть 4 рельєфні стовпчики підряд.
Дві повітряні, знову 4 рельєфні стовпчики підряд. Дві повітряні і два рельєфні стовпчики. Так, тепер переходимо до арочок. Арочки у нас наступним чином в'яжуться: 3 повітряні. З'єднуємося стовпчиком без накиду під першу арку, знову 3 повітряні, стовпчик без накиду під другу арку, 3 повітряні. Так, і йдемо в'язати рельєфні стовпчики. Спочатку в'яжемо 2 стовпчики, тепер 2 повітряні, далі 4 стовпчики, дві повітряні. Так, і тепер далі в цьому рапорті ще 2 стовпчики, да? І починається наступний рапорт, також 2 стовпчики. Так, тобто разом підряд 4, да? І я хочу сказати, що на цьому показувати цей рядочок я завершую. І цю частину відео я також завершую. Для продовження переходьте до наступної частини.